На території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного розпочалися дванадцятиденні збори військовозобов'язаних, які перебувають у резерві. Це вже другий етап навчань із воїнами, котрі мають бойовий досвід, зокрема під час проведення АТО. Серед резервістів майже сотня прикарпатців. Як їх проводжали з території обласного військкомату, бачили наші кореспонденти.
З молитвою, настановами і словами вдячності в обласному військовому комісаріаті урочисто привели на збори понад сотню військовослужбовців-резервістів. Усі вони вже мають бойовий досвід, отриманий на території Луганської та Донецької областей. Тепер протягом найближчих двох тижнів відновлюватимуть свої навички під час польових зборів у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Бажаю всім здоров'я, миру, Божого благословення і миру, миру нашій українській землі.
Як раніше повідомили у Генштабі, під час зборів резервістів не залучають до господарських робіт чи строєвої підготовки. Натомість увесь час спрямовують на підвищення рівня бойової підготовки, злагодженості дій підрозділів і екіпажів.
У нас вже, слава Богу, не бутафорна армія, а боєздатна, сильна, яка може дати відсіч будь-якому ворогу. І в нас не бутафорні резервісти. У нас люди, які знають, чому вони йдуть і для чого вони йдуть.
Як зауважив військовий комісар області, важливо не допустити втрати для Збройних сил підготовлених військовослужбовців, які звільняються зі служби, та зберегти накопичений бойовий потенціал підрозділів.
Хто може виявить бажання залишитися на контрактній службі. Ви знаєте, що нас дуже зараз багато ми призиваємо на контрактну службу, як військової частини Івано-Франківського гарнізону. Ви знаєте, у нас дислокується десята гірсько-штурмова бригада в Коломиї, яка буде розташована штаб в Коломиї. Один батальйон буде стояти в Ценжеві і один батальйон буде стояти в Делятині.
Нагадаємо, що кілька тижнів тому інша група резервістів з Івано-Франківщини залучалася до проведення зборів у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій бригаді на Яворівському полігоні та у чотирнадцятій окремій механізованій бригаді на Рівненському полігоні. Наші земляки отримали схвальні відгуки. Зокрема, командири обох бригад відзначили високу мотивацію та дисциплінованість прикарпатців.